Друзі, мої вітання. Сьогодні 23 травня 2023 рік. Знаходжусь в себе на винограднику, Київщина, Західне передмістя. Ну, на сьогоднішній день, як бачите, я на днях підв'язав повністю лозу. Ось вже до верхнього дроту. І далі вона пішла у мене вже в горизонтальному положенні, підв'язую. Ну і виноград такий вже в стані завершення цвітіння. Практично вже весь виноград відцвів. Ну, за винятком таких пізніх сортів. Ось. А так виноград уже відцвів. Тобто я старався, займався тільки підв'язкою, старався пасинки не чекати. Ну а зараз прийшов час займатися пасинками. Це така дуже тема, така цікава і корисна. Я, ну, наприклад, не хочу нікому там нав'язувати свою думку. У кожного своя думка. Ну, а по поводу пасинків, то тут, друзі, дуже наполегливо вам би порекомендував ось боротися з ними, видаляти їх. Чому? Тому що, ну, от я вже цим займаюся, мабуть, третій сезон видаленням пасинків на протязі всієї вегетації. Чому так? Ну, постараюсь пояснити. От я, наприклад, зробив першу обробку до цвітіння, другу буду робити ось після цвітіння. Тобто зараз я підв'язав повністю виноград весь. Потім буду займатися пасинками, пропасинкую, пройдуся, покошу траву, оцю траву, яка поросла вже. От, ну, під час цвітіння не став я робити цього, тому що, як кажуть, десь зачепиш, десь це така робота щепетільна. Особливо на цих поворотах, отут ходити, розвертатись не дуже зручно. Ну, буду косити, це вже буде після пасинкування. Ну, а після того, як покошу, я думаю, десь під кінець місяця обов'язково треба буде мені зробити обробку після цвітіння. Ну, робити буду, мабуть, тими ж самими препаратами, що і першу, тобто шовіт і топаз. Ну, дивлюся ось по винограду, слава Богу, нічого, ніяких признаків проявів захворювань грибкових я не бачу, ніде ще не наблюдав. Тобто Буду працювати тими ж самими препаратами. От, друга обробка. Ну а потім, друзі, після другої обробки, як правило, я десь ну, до 10 липня, це пройде вже 2 неділі, 2 неділі, і я роблю вже крайню обробку препаратом Квадріс. Він такий щадящий, тобто він там терміни очікування невеликі, там 14 днів. Ось. І я роблю крайню цю обробку Квадрісом. Ну і потім майже, ну, в принципі, місяць я з хімією ніякою до стадії вже визрівання ягід, я ні з якої хімії до винограда не підходжу. Тобто раніше я обробляв після вже 10 липня обробляв біопрепаратами, грався поначалу там. Ну, що вам сказати, вони, може, і допомагають, ну, допомагають, але ну, як мінімум біопрепаратами треба працювати, якщо не кожен день, то через день. Тоді буде якийсь ефект. Ну, але це дуже, дуже тяжко і фінансово дуже затратно, друзі. О, ну, також от останні роки там я практикував народні такі методи, тобто перекись водню 300 грамів на відро води. Ну, також не знаю, може так, знаєте, може допомагало, може ні. Але от останні 2 роки, от третій сезон, я зробив собі висновок, що потрібно видаляти пасинки, і цим самим я попереджую ці захворювання. От, ну, друзі, перед нами ось, от хто не знає пасинок, бачите, листочок росте, і з кожної пазухи листка виростає пасинок отакий. Ось. Ну і, як правило, бачите, вони навіть кольором різняться. Цей такий старий листок, він темний, а цей молоденький, ніжний такий. І от на цих листях, на цих верхушках, як правило, чіпляються ці грибкові захворювання. Ось. Ну і я, як я борюся, я ось так їх просто, друзі, видаляю, залишаю один листочок і все. І так далі пішов ось. Взяв, наприклад, один цей пагін і пішов до самого верху. Ось. Прищипнув. Ось. Де такі вже більш великі пасинки, то я працюю ось таким міні-сікатор маленький. Дуже рекомендую купити, в кого нема. Дуже зручно їм. Бачите, ось пасинок я взяв, одрізав. Все. Листочок один залишив. Так само і тут, бачите, вже які поросли пасинки. Ось так. О, друзі. І цим самим я, ну, зробив для себе висновок, що цим самим я попереджую оці грибкові захворювання. І так на протязі всієї вегетації до визрівання ягід я займаюся оцією нескладною, але дуже важливою зеленою операцією, друзі.
Так. Ну все, друзі, на цьому всім до побачення. Дякую, велика подяка за підписку, за лайки. Все, до нових зустрічей. Будьте здорові, хай щастить вам.